Була крута погода, вирішили виїхати в ліс, заварити кави смачної різними способами, поділитись рецептами, розповісти трошки про каву. В такій атмосфері сьогодні проведемо час разом.
Почнемо з V60. Для мого рецепту мені буде потрібно 21 грам кави середнього помелу, 350 грам води, нагрітої до 92 градусів. Заливати буду в 3-4 етапи. В підсумку за 2 хвилини 30 секунд я отримую 300 грам напою.
V60 заварили на Ефіопія Баледу. Це арабіка з Carbonic Maceration обробки. У смаку ми відчуваємо абрикос, мандарин та білі квіти.
Наступний спосіб приготування буде Aeropress. Робимо помел кави, він у нас буде трохи дрібнішим за середній. В походних умовах я буду брати повну ложку кави, яка йде в комплекті з Aeropress. В неї поміститься приблизно 17 грам кави, але рекомендую придбати точні кавові ваги. Готую зворотній Aeropress. Заливаю каву водою, перемішую, це в мене займе 40 секунд. Потім закриваю кришкою з заздалегідь змоченим бумажним фільтром, перегортаю і, не поспішаючи, тисну на поршень. Отримую час приготування 1 хвилину. Як бачите, це дуже простий, швидкий та зручний спосіб приготування кави. Останній етап – насолоджуємось кавою. Готуємо джезву. В мене джезва на 100 грам води, тому я беру 10 грам кави, помел роблю максимально дрібним. Заливаю холодну воду, потім включаю газ. Приблизно через хвилину я перемішую каву. Коли в мене починає підійматись пінка, кава готова. Це зайняло в мене 4 хвилини. Залишилось перелити її в чашку.
Сьогодні приготували трьома простими способами каву для того, щоб показати вам, що для смачної кави, в принципі, не потрібно дуже багато дорогих аксесуарів і місця або багато часу. Це можна зробити будь-де з смачною кавою, з простими аксесуарами, хоч вдома на кухні, хоч на рибалці, в лісу, на роботі, де завгодно. Дякую за увагу. Було б круто, якщо ви написали б нам, який ваш улюблений спосіб приготування. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока!